Христос рождається! На календарі понеділок, 31 грудня. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми завершуємо 2012 рік і вже за декілька годин наблизимося до нового 2013 року. Звичайно, кожен із вас згадає про те, що було доброго і не зовсім у році, який минає. Але сьогодні для всіх нас, як ніколи, будуть доречними слова апостола Павла про плоди любові. Плід духа є любов, радість, мир, терпеливість, смиренність, милосердя та віра.
У цей день Свята Православна Церква вшановує святих мучеників Севастіана Медіоланського з його дружиною, які поклали своє життя за Христа у III столітті, а також священомученика Фадея, архієпископа Тверського, що загинув від тогочасного режиму у 1937 році, і святителя Модеста, архієпископа Єрусалимського. Святитель Модест народився в Севастії Каппадокійській у християнській родині. З юних років він відчув потяг до суворого чернечого життя, а тому пішов в обитель і там прийняв чернечий постриг. Згодом братія монастиря святого Феодосія Великого, що у Палестині, обрала Модеста своїм настоятелем. У 614 році на Сирію і Палестину напали війська перського царя Хозроя і, об'єднавшись з іудеями, перебили 90 тисяч християн і зруйнували християнські храми, а також місце, де стояв Голгофський хрест. А єрусалимського патріарха Захарію і багатьох християн було взято у полон. Тож святому Модесту було доручено тимчасово керувати Єрусалимською церквою, окормляючи патріаршу кафедру. Іоанн Милостивий, Олександрійський патріарх, розпочав допомагати і підтримувати архієпископа Модеста, який доклав усіх зусиль для відновлення зруйнованих християнських святинь. А також він з честю поховав останки убитих ченців з обителі святого Сави Освяченого. Через 14 років повернувся з полону з Хрестом Господнім патріарх Захарія. А коли він спочив у Господі, святий Модест був обраний патріархом Єрусалимським. Святитель Модест дожив до 77 років і відійшов у вічність у 634 році.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Віктор, Ілля, Володимир та Миколай. Нехай вас осяває милість Божа. Возлюблені у Христі, новий рік добре зустрічати у колі найдорожчих людей. І якщо ми сприймаємо сім'ю як велику цінність, то вважайте, що ви володієте безцінним скарбом. А православний календар бажає, щоб новий рік прийшов з добром і радістю в кожну родину, з Різдвом, з колядою хай завітає, а Господь здоров'ям та щастям вас благословляє на многая літ, на новий рік.